По нашим даним, вони розраховують на бюджет в наступному році двісті десять мільярдів на двадцять шостий рік. Ми вважаємо, ми бачимо з, від Служби безпеки і від е, зовнішньої розвідки, ми бачимо, де вони хочуть збільшитись, і ми повинні працювати, щоб у них не виходило, і де вони не спроможні. Вони хочуть збільшувати з Б П Л А, F P V і інші, вони хочуть збільшувати каби. Ми не бачимо збільшення, уже зараз не бачимо можливості, не тільки через гроші, а через санкціоновані підприємства, тобто елементів не вистачає. Це ракети, ми не бачимо, що вони будуть збільшені. Ми бачимо, що вони хочуть збільшити, тобто загалом сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий, тобто артилерія плюс міномет, вони хочуть вийти на цифру вісім мільйонів. В порівнянні в цьому році було сім. Тобто вони хочуть збільшити цю цифру. <clears throat> Ну, цю цифру вона важка, але ми її також не боїмось. Тут най-, найскладніше це а, безпілотні системи.